Для створення документу форма нуль шістдесят шість по стаціонарному хворому натискаємо, наприклад, на дату госпіталізації. Переходимо у вкладку «Документи», натискаємо «Створити документ». Прибираємо фільтр «Мої шаблони». В полі «Оберіть шаблон» вводимо код нашого шаблону. Обираємо його із випадаючого списку, за потреби можна його додати собі в обране. Натискаємо кнопку «Створити документ». Автоматично підтягується поточна дата, за потреби ви можете її змінити. Також підтягується назва епізоду, епізод, тип медичної картки і номер паперової історії хвороби. Ці дані також можна редагувати. В полі налаштування друку ви можете змінити орієнтацію документа або відступи документа. В полі «Пов'язані документи» є можливість підв'язати даний документ до певного діагностичного звіту, наприклад, епізоду або медичного запису. В полі «Файли документу» є можливість прикріпити додатковий файл. Нижче в полі заповнення документу вже підтягується певна інформація, зокрема про ваш медичний заклад, також інформація про пацієнта, його дату народження і, наприклад, номер історії хвороби. В полях «Дата» є можливість прописати дату на клавіатурі або, натиснувши на кнопку «Календар», обрати її із календарика. В полі «Оберіть» із випадаючого списку ви можете обрати один або декілька варіантів за потреби. В полі «Діагноз» є можливість натиснути на стрілочку і із випадаючого списку обрати із системного списку діагноз пацієнта. По кожному із пунктів «Оберіть» ви маєте можливість обрати деякі варіанти. Поле «Завідувач відділення» можна натиснути на стрілочку і із випадаючого списку обрати працівника вашого медичного закладу. В лівому верхньому куточку ви маєте можливість ввести прізвище і обрати потрібного працівника. Обираємо його, натискаємо кнопку «Обрати». Також є можливість обрати дату. Документ можливо просто зберегти чернеткою, натиснути «Готовий до підписання», щоб пізніше підписати його локально, одразу підписати локально або видалити даний документ. В правому верхньому куточку є можливість роздрукувати даний документ в форматі Word або, наприклад, пі ді еф. Всі заповнені нами поля автоматично підтягуються в друкований документ. В правому верхньому куточку ми можемо його роздрукувати.